Гляньте, що це. Це рядовка. Стрижуть. З'їли деревце. Щоб тонуло краще. Отак. Грузик цей ходить. Майже повен пакет. Я думаю, вистачить. Тепер пустять додому. Всім вітання. Слава Україні! Вирішив собі зробити вихідний, але просто лежати на дивані якось не дуже виходить. Тож вирішив пройти в сусіднє село на ставок. Взяв вудку, боковий кивокчик, бо я думаю, там льоду немає, бо бачите, що тут, як липне на чоботи. Було тут таке гарне поле, травичка росла, але його зарали, тож зараз ти трішки, трішки грязька. Але нічого. Побачив, що там і як. Не дуже я сподіваюся, що там щось буде, але тягне туди. Хочеться подивитися, що там бобри наробили. Ну, може якийсь окунець клюне. Фух. А так туманець розходиться. Густіший був туман, морозу нема. Уже другий день нема морозу. Ну, така погода. Щось таке побачив здаля. Щось ми підійдемо, подивимось, що тут таке цікаве. По-перше, те, що навіть тут ось бобри гризли. А ще отакі гриби. Положу вудку. Ви гляньте які. Ух ти. Ви бачите, гриб це досить гарний. Ой. Це рядовка. Ух і грибочок. Гляньте, що це. Це рядовка ліловонога. Синя ніжка. Ну, вони тут вже переросли, звичайно. Але ще так синєва трішки видно. А ось взагалі такий лапоть, що моя долоня тут просто виглядає дитячою. Ох. Де я раніше ходив, що їх не бачив.
Так, ну вони вже, звичайно, що переросли. Хай лежать. Назад ітиму, можливо, я ще й заберу їх. Іду, чую, вода шелестить. Не чуєте? Думаю, підійду, гляну. О! І це ж бобри гатили цю дамбу. А тут чи промили, чи можливо вони й самі прогризли. І тут так підняли трішки рівень води. Отак. Живуть такі звірі у нас. Небагато, але є. Дійшов я до ставу. Бобри, як ви бачите, тут працюють добре. Гризуть. О, що роблять. А як ви бачите, тут цікаво те, що на ставку лід. Треба було брати зимову вудку. Бо не знаю, як тут вийде в мене. Бачите, що робиться. Ой. А я взяв таку 5-метрову з боковим кивком. Не знаю, пройду далі, можливо, десь там проб'ю якось. Зроблю лунку в полоночку. Ось що роблять. Гризуть ясен. Верби, клени, ясен, бачите що. Обрізають. І ось ціла стежка в них. Виходять з води. І ось уже скільки гілля там накосили, можна сказати. От так. Гілка впала. Але щоб їх побачити вдень, вони майже завжди вночі працюють. Тож ми сьогодні їх не побачимо, тільки їхню діяльність. Так, я ще вудку не закидав, іду десь, знайду місце, спробую. Заліз трішки на деревце. Так ось. Стою. Пробив отам дирочку в льоді. Одну, там другу. І вон десь торчить палка, теж кинув палку, але вона застрягла, там не вийшло.
От, ну, лід, звичайно, тонкий, але пробити особливо нічим. Зараз спробую. Начепив, мене мотиля нема. Начепив опаришів два штучки. Показати, така в мене мормишечку почепив. І додав ще грузика додав, бо щоб тонуло краще. Отак. Грузик цей ходить вільно тут. Ну, не знаю. Спробую вам щось показати, вийде, не вийде. Я поки пробив лід, тут такого шуму не робив, що не знаю, як тут вони. Можливо, та риба ще була, порозбігалась. Зараз спробую. О, знайти лунку. Оп. Перший заброс. Так, побачимо, що тут. Одною рукою трішки невдобно. Нема в мене, звичайно, сподівання, що щось клюне, але азарт бере своє, хочеться щось перевірити. Так, трішки невдобно показувати, щось пробувати ловити. Якщо щось спіймаю, я вам покажу. Ну що, фокус не вдався з рибою. Пробував, я там ще ходив, пробив в декількох містах лід, нічого не було. Зайшов ось також між деревами, вон там пробив. Але також, оскільки пробував, зовсім нічого немає. Не знаю, можливо, ще опариш, аби на мотиля, може б краще щось було. Якби окунь був активний, я думаю, він би клюнув і на опариша. Тож, мабуть, буду збиратися йти додому, бо вже піднявся щось вітер трішки.
<laughs> Замерзають руки. Отак. Ну що ж, будемо чекати, можливо, буде гарний мороз, да добре примерзне. А такий фокус, як я оце роблю, щось нічого воно не дає результату. А такі справи. Окунів не піймав, але ось який гарний кущ шипшини. Ой. Ягідки. Треба спробувати. Вже морози були, тож має бути солодка. Гарно. Солодка. Так, ладно, хай росте. Перейшов на іншу сторону ставка. Пройду з цієї сторони, побачу, що тут бобри наробили. І буду йти додому. Як ви бачите, вони тут працюють добре. Жують, жують, стрижуть. З'їли деревце, але воно зависло, не впало. Ох, мацюють дерево. Ох, і стружку гризуть. Ой. От таке. Як обросло трутовиками дерево. А бачите. Тут дивлюсь, ще є грибочки якісь. О, синеножка. Рядовка, яку вже зустрічав. Це таке гарненьке, треба забрати. Можливо, я пойду ще щось знайду. Ви бачите ж. Фух. Бобри гризуть. Ну, бобри тут понароблювали багато чого. Можна буде зняти і викласти їхню діяльність, що вони тут наробили, окремим відео. О, ще грибочок. Опа! Оце вже старий. Видно. А це я заберу, зараз прийду, може, ще щось і знайду.
Іду додому, риби не спіймав, грибів теж зовсім мало. А дивлюся, тут такі кущі калини. Ну як оце їх не нарвати додому калинки, таких вітамінів. Ви бачите, які гарні. Я зачепився десь. О, це ж просто краса. Щас зайду всередину. О. Подивіться як. Ох, і калинка гарна. Та ви що? Пакетик є, <laughs> нарву хоч калини, щоб не так стидно було додому вертатися. О, майже повен пакет. Я думаю, вистачить. Тепер пустять додому. Можна ще, але вона придавлюється. Ну, а подивитися на цей кущик, все вроді калина і висить. Тож вистачить на зиму і пташкам. І ми трішки поласуємо вітамінчиками. Ось така краса. Фух, фух. Щось важко йти. Тут дивіться, які грибочки фламуліни ростуть. О, краса яка. Сімейка. Гарненьке, свіженьке. О. Зараз пройду піничка ці. Можливо, десь іще там щось буде. Я майже вже вдома. Тож апетитно гуляв, а так пролежав би вдома на дивані. І залишився без обіду, бо не хотілося б їсти. Так, ну, мабуть, за цьому буду закінчувати. Зараз позрізаю грибочки і все. І піду додому. Тож дякую, хто був зі мною. Прогулявся. У мене сьогодні вийшов такий відпочинок. Все, всім пока. Все буде Україна.